Михайло Запорожець, універсал Луцького Люберта. День народження сьогодні Михайло видився такий. Емоції були всілякими, але поразка від доволі сильної команди. Як скажеш, як для тебе цей матч сьогодні видався? Е, доброго дня. Матч прекрасний просто. Перший тайм. Емоції заведені були. Фаворит приїхав взагалі чемпіонату. Дуже сильна команда. Настраювалися на них максимально звичайно. Е, Просто, напевно, хотілося зіграти, відчути проти гравців збірної. Це, напевно, такий матч, хід на нас там не сильно настраювався, напевно. Але Аврора приїхала, видно було, що готувалися також до нас. Взагалі, задоволення, звичайно, результат не дуже. Але будемо рухатись далі. Потрібно брати з цих матчів чим найбільше з класи гравців, від них вчитися. Це все, що ми можемо поки робити з таких матчів. В першому таймі там за 4 хвилини, буквально було по фолам 5-5. Всі нахапували фолів командних, обережно грати довелося. А чому не часто така ситуація буває? Ну, футбольний стан це заруба. Угу. Е, іскра була на полі, і тому й були фоли. Ми не встигали десь, десь вони не встигали, доводилось фолити. Тому й було 5-5. Тоді удачі Хмельницькому проти Сокола. Дякую. Частину.